Збірна Volyn зі змішаних єдиноборств М М А повернулася з чемпіонату України з новими перемогами. Змагання відбувалися двадцять третього та двадцять четвертого липня у місті Мукачево.
Ну, це відбір був на чемпіонат Європи і світу. От, і зараз в вересні місяці, двадцять сьомого числа, буде в Італії проводитися чемпіонат Європи. І це шість чоловік, які попали в перший, другий номер, вони всі їдуть на чемпіонат Європи і світу.
Цьогоріч Волинську область серед молоді та дорослих представляло десять спортсменів, вихованці спортивних клубів «Воїн» і «GARDA».
Зважаючи на військовий стан і на певні складнощі організаційні, Федерацією змішаних єдиноборств було прийнято рішення, що в змаганнях цього року будуть приймати бійці зі всієї України, але віком від вісімнадцяти років.
Ми привезли два золота, чотири срібла і три бронзи.
Золоті медалі з чемпіонату України привезли Бондаренко Олексій, Поремчук Іван і Пасич Юрій, який цьогоріч змагався у ваговій категорії шістдесят один і два кілограма.
Довелось важко скидати вагу, скидав шість кілограм. Було ну, важко, але ми вже привикли до цього. Зустрівся перший бій з Київською областю, виграв по балах. Другий бой з Чернівецькою, виграв в першому раунді треугольником.
До того ж, Юрій Пасич та Іван Поремчук під час чемпіонату виконали норматив і здобули звання майстер спорту України з М М А. Вперше цьогоріч виступав у дорослій віковій категорії і вихованець клубу «GARDA» Дмитро Ковальчук, який здобув срібло.
Рахую свій виступ результативним. Виконав вказівки тренера в двох поєдинках перших швидко і виграв їх достроково. В третьому поєдинку з достойним суперником провів три раунди, в третьому програв технічним нокаутом, але відібрався в збірну.
Це вперше був його дебют, виступ по дорослим, і, як на мене, він блискавично показав себе. Він провів три сутички, дві виграв достроково і програв в фіналі фавориту цієї вагової категорії.
А от Султан Велієв, хоч і привіз срібло, став справжнім фаворитом цьогорічнього чемпіонату, адже отримав премію від організаторів турніру.
Провів три поєдинка, два досрочних в другому раунді, больовим на руку. І перший, і другий, третій, на жаль, програв, але ну, показав кращий бій вечора, кращий бій турніру нашого. Да, так. Получив бонус, ну, грошовий бонус, так. Ми поділили зі своїм, ну, з суперником.
Головний тренер спортивного клубу «Воїн» Андрій Зінчук каже, що в умовах війни, коли багато людей повиїжджало і в країні скрутне економічне становище, тренувати спортсменів і організовувати такі турніри стало досить складно.
В загальному важко з грошима. То добре, що президент Федерації змішаного смолку Михайло взяв на себе всі розтрати поїздки.
В той же час тренери переконані, що такі заходи зайвий раз демонструють, наскільки члени збірної Volyn з М М А потужні бійці.
Збірна Волинської області це, це завжди високий клас техніки, це завжди потужні бійці, це завжди високий, високий рівень майстерності. Що головне, це завжди висока мотивація перемагати.
За результатами турніру збірна Volyn з М М А цьогоріч на чемпіонаті України посіла третє командне місце.